На Росії вкотре лякають ядерною війною. Спікер Держдуми Російської Федерації В'ячеслав Володін закликав розслідувати заяви американського журналіста Такера Карлсона, який сказав, що адміністрація колишнього президента США Джо Байдена нібито намагалася вбити кремлівського диктатора Володимира Путіна. За словами Володіна, підготовка замаху на Путіна і навіть саме обговорення цього є прямим шляхом до ядерної війни та загрозою глобальній безпеці. Тим часом речник Кремля Дмитро Пєсков повідомив, мовляв, російські спецслужби вживають усіх необхідних заходів для забезпечення безпеки глави держави. Водночас детально обговорювати тему не став, бо каже, що американський ведучий не навів жодних доказів. Проте припустив, що так само адміністрація Байдена нібито намагалася спровокувати хаос у війні, використавши його як захисну ширму в період завершення своєї роботи перед приходом Дональда Трампа. Нагадаємо, нещодавно американський проросійський журналіст Такер Карлсон під час запису епізоду свого подкасту заявив, нібито адміністрація колишнього президента США Джо Байдена готувала замах на російського лідера Володимира Путіна. Зокрема, він натякнув на причетність до підготовки державного секретаря США Ентоні Блінкена, який, мовляв, таким чином наполягав на справжній війні з Росією. Водночас американський ведучий не надав жодних доказів чи деталей щодо свого твердження та назвав божевіллям навіть гіпотетичну спробу ліквідації російського диктатора. До слова, годинник судного дня знову перевели. Вчені встановили стрілку на 89 секунд до півночі. Наразі цей показник найближчий до півночі за цілу 78-річну історію. Зазначають, що подальше існування людства залежить від негайних дій світових лідерів. Максим Турчинський, телеканал НТА.
В очікуванні перемовин з Росією, чи готовий Трамп і Україна вести діалог з ворогом з позиції сили, якими можуть бути формати розмови та головне, коли сторони сядуть за стіл. Ядерна загроза зростає, принаймні російські пропагандисти заговорили про прямий шлях до ядерної війни. Все через те, що адміністрація Байдена нібито хотіла ліквідувати Путіна. Чи може страх диктатора за власне життя вплинути на перебіг війни в Україні? Усе найважливіше у четвер, 30 січня о 20:45 у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалу НТА та у соцмережах проєкту.